Гроші можливо. З першого липня в Шостці розпочав свою роботу місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги. Безкоштовно звернутися за послугами юриста можуть люди, у яких сукупний дохід сім'ї менше прожиткового мінімуму. Центр обслуговує не лише жителів Шосткинщини, а й Путивля, Кролевця, Глухова, Ямполя та Середину Буди. Як же працює нова організація та які категорії людей можуть звертатися за послугами юриста, дивіться далі. Людям, які не мають коштів на послуги юриста, держава пропонує свій захист. З цією метою в Україні відкрилось сто центрів з надання безоплатної правової допомоги. Один з них вже діє в Шостці. Місцевий житель Борис Лебедєв вже став клієнтом даної організації. У своїй справі він представляє інтереси дружини, пенсія якої не дозволяє найняти адвоката.
Мне сказали, какие документы дать. Я сегодня эти документы принес. Вот сейчас сказали заполнить заявление, объяснили, каков порядок оказания помощи. Значит, меня это устраивает, потому что у инвалида второй группы Лебедевой э, тысячу двадцать девять гривен, э, на лекарства <laughs> не хватает, на питание не хватает, а на адвокатов тем более. Поэтому это, э, я думаю, что хорошее мероприятие, очень приветливые работники, значит, мне ока-, уже оказали правовую помощь.
Такі правові установи до цього часу відкривалися лише в регіональних центрах, які давали допомогу в кримінальних справах. Тепер їх стало більше в Україні. Послуги надаються по цивільним справам, зазначив Микола Гудіма, директор Шосткинського місцевого центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги.
Люди у нас еще не все забеспечены, которые может нанять адвоката, а обращаются по всем инстанциям, особенно к чиновнику, который может гонять человека, а обратиться в суд у него нет денег. Поэтому богатый человек найдет себе адвоката и пойдет в суд и свои права отстоит. А бедный человек, он, как понимаете, не может нанять адвоката. Поэтому государство решило надавать бесплатную допомогу адвоката этим людям.
У працівників правового центру немає слів «не знаю», «не можемо», а лише «допоможемо», говорить Микола Васильович. Окрім того, що вони надають їм адвокатів, які захищають їх інтереси в суді, інші питання людей також не відхиляються.
Идут все с любыми вопросами. Приходят с вопросами, даже которые, как вчера пришел человек и говорит, как перевести животного за границу. Ну, <laughs> пришлось найти, рассказать. Ну, наша, наша цель – это надать адвоката. Поэтому таких обратилось у нас только два человека, которым нужен адвокат. А в основном это вопросы, не касающиеся, ну как, они, каждый человек идет своей болью. Поэтому мы ему рассказываем, куда идти, куда обратиться. Если можем, то помогаем на месте.
Но основная цель – это вторинная допомога.
Наданням первинної правової допомоги займається відділ, у якому працює головний спеціаліст Ольга Правосуд. Проблеми громадян обов'язково вирішуватимуться, так як центр співпрацює з різними організаціями міста.
Мы устанавливаем контакты, значит, с органами местной власти, с разными организациями, там, специализованными какими-то коммунальными э, установами.
До центру можуть звертатись особи, у яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї менший прожиткового мінімуму. За словами Катерини Мірошниченко, начальника відділу попередньої роботи з клієнтами, право на безоплатну допомогу мають такі категорії осіб.
Інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії у розмірі менше двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні, особи, на яких поширюється дія закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Також до них відносяться особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, люди, що входять до числа жертв нацистських переслідувань. Безкоштовні правові послуги можуть отримувати громадяни, щодо яких суд розглядає справу про їх дієздатність, надання їм психіатричної допомоги. Адвокатів для своїх клієнтів ставлять конкурентоспроможних, які совісно працюють над захистом своїх підопічних, підкреслює Павло Єлькін, головний спеціаліст відділу з надання вторинної правової допомоги та роботи з адвокатами.
У нас есть определенное число адвокатов, которые уже заключили контракты с нашим центром и предоставляют уже населению услуги. Уже на данный момент уже есть пару таких случаев, уже адвокаты работают. То есть все желающие адвокаты на данный момент могут э, подать заявки свои, пройти конкурс.
До місцевого центру можна звернутися за адресою вулиця Горького, чотири, коли